Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Як бути героєм? Ну що, ви готові стати легендою? Написали та намалювали Едж та Говел. Отже, ви хочете навчитися бути героєм. Хе-хе. Ну, це не так легко, як ви думаєте. Багато пихатих юних шукачів пригод думають, що вони можуть просто прогулятися до замку, поконати злого чарівника і назвати себе героями. Хе-хе-хе. Але перш ніж ви наблизитеся до підйомного мосту, ви обов'язково зіткнетеся зі страшними тролями, верескливими банші і могутніми велетнями. Щоб стати справжніми героями, вам потрібно бути достатньо кмітливими, щоб пережити смертельні випробування, з якими вам доведеться зіткнутися. А от щоб дізнатися, як убити дракона, як штурмувати замок і де знайти підземелля для втечі, спитай у цієї книжки. Вона розкаже вам про зілля для захисту, про надприродні мечі, чарівні дзеркала і як кататися верхи на мітлі. Насправді, якщо ви вирушите у пригоду, не прочитавши цієї книжки спершу, то, ймовірно, виявите, що вас зламали на крихітні шматочки або спалили дощенту. Тому гарненько подумайте, перш ніж перегортати сторінку і вирушати на пошуки пригод. Шлях кожного героя нелегкий. Небагато цих авантюристів доходять до кінця. А ті, хто це робить, доходить до кінця, уже ніколи не будуть колишніми. Ну то що, перегортаємо сторінку. Перегортаємо.
Як підготуватися до успішного завдання? Підготовка є ключем до успішного завдання будь-якого героя. Перш ніж вирушити назустріч пригодам та халепам, забіжіть в універсальний магазин одного героя. Вам потрібно підібрати необхідні речі, які знадобляться вам для того, щоб поконати злюще зло і вийти сухими з води. Отож, що в нас тут є? Чарівне дзеркало. Чи воно прокляте? О, тоді зверніть увагу ось на це заклинання, за допомогою якого ви розіб'єте будь-які скляні дурниці. Зілля захисту. Якщо у вас попереду руйнівна сутичка зі злою відьмою, воно вам необхідне. Одна скляночка цього зілля, і ви знову як новенькі. Так, а що це в нас тут? О, це особливий відьомський огляд невидимості. Ану ж подивимось. Останні винаходи у галузі невидимості. Шолом темряви. Огляд від Персея. Відьомський рейтинг 3 з 5. Цей шолом врятував мені життя. Коли я бився із сестрами Горгони Медузи, я щойно відрубав їй голову, коли надбігли ці сестри. І якби я не одягнув шолом темряви, то настав би мені гаплик. Перстень всевластя. Огляд Більбо Бегінса. Відьомський рейтинг 5 із 5. Я знайшов цю каблучку в імлистих горах, і з цим перснем я зміг пройти повз гоблінів, врятувати друзів і викрасти скарби дракона. От, правда, тепер мені якось стає важко зняти цю каблучку, бо воно моє, моє золоце. Чарівний камінь. Автор огляду Невидимий принц. Відьомський рейтинг 3 із 5. Я не вірив, що цей камінь зробить мене невидимим, аж доки не поклав його собі до рота, то я миттєво зник. Плащ невидимка. Відгук від Варвара Васі. Відьомський рейтинг 1 із 5. Цей плащ – це якась обдирайлівка. Ні, ну він, звісно, зробив мене невидимим, але ж я не міг нічого вдягти під цей плащ. Ні труси, ні шкарпетки, нічого. Знаєте, як це зовсім не весело намагатися проповзти повз морозного велетня, коли в тебе замерзають коліна. Ге!
До речі, на цей плащ зараз діє 50% знижка. Як обрати чарівний меч? Збираєтеся вбити дракона? Чи, може, вирушаєте на бійку із велетнем? Ось наша інструкція до найкращих лез. Екскалібур. Думаєте, можете витягнути цей меч із каменя? О, багато хто пробував, але майже нікому не вдалося. Його сяюче лезо засліплює ваших ворогів, а чарівні піхви бережуть вас від шкоди. Гламдрінг. Клинок цього меча світиться синім, щоб попередити свого носія про небезпеку. Каладболг. Цей дворучний меч розрізає веселки у небі і може ще накраяти гірські вершини. Меч Грам. Цей убивця драконів настільки гострий, що може розрізати навпіл цілу наковальню. Так, тут у нас закляття, прокляття і заклинання. Будьте обережні, тут є отруйні речовини. Вам точно виповнилося 18? М? О, ми дійшли до дуже цікавої частини. Як літати на мітлі? Тільки найспритніші із шукачів пригод зможуть навчитися літати. Виконайте ці кроки, і ви швидко станете досвідченими користувачами. Крок перший. Обійдіть свою нову мітлу 9 разів проти годинникової стрілки. Будь-які заклинання мітли попереднього власника будуть зламані. Крок другий. Тепер вам потрібно скористатися заклинанням левітації, щоб ваша мітла полетіла. Найкраще це робити у повню. Заклинання польоту, знайдене у будинку Баби Яги, додається безкоштовно із кожною покупкою. Отож, заклинання. На плечі синиця, вітер мені сниться, за повітря легша буду я найперша. На мітлу я сіла, в небо полетіла. Крок третій. Тримайтеся міцніше. Літати нелегко. Для балансу спробуйте переконати кота посунутися на інший кінець мітли. Мяу. Крок четвертий. Керуйте мітлою, переносячи вагу. Якщо вам потрібно повернути ліворуч, плавно нахиліться ліворуч тощо. Будьте обережні, не робіть раптових кренів у будь-якому напрямку, інакше ви увійдете у штопор.
Крок п'ятий. Щоб контролювати висоту, нахиліться уперед або відхиліться назад на мітлі. І пам'ятайте обережно, без різких отіх рухів. Крок шостий. Різні беркицяння і драматичні приземлення – звичне явище для початківців. Немає легкого способу навчитися літати. Просто обтрусіться і спробуйте ще раз. Якщо вам потрібні додаткові поради, просто перегляньте нашу демонстрацію нижче. Спробуйте розслабитися і отримати задоволення від польоту. І ще заспокойте пасажирів і самі зберігайте спокій. Не будьте занадто самовпевненими. Пам'ятайте, те, що піднімається, мусить опуститися. А зараз я розкажу вам, як обрати помічника, так би мовити, руку допомоги. Адже перш ніж ви зможете розпочати пошуки пригод, вам потрібно переконатися, що ваше товариство має силу, необхідну для успіху. Прогуляйтеся залом помічників, будьте певні, що ви обрали правильних супутників у квесті. Чарівний Фенікс. Він живе у втрачених землях раю. Секрет безсмертя криється у цьому величному феніксі, але будьте обережні, щоб не отримати опіки, якщо візьмете на роботу цього найрідкіснішого птаха. Він згорає у полум'ї, коли відроджується. Фенікс літає у повітрі на запаморочливих швидкостях. Це зручно, якщо вам потрібно кудись поспішати. Єдиноріг – ідеальне парнокопитне у будь-якому квесті. Його ріг або алікорн захищає від отрут, а ще він бігає швидше за найпрудкішого коня, а його копита не залишають слідів. Ваш єдиний шанс приборкати єдинорога – це скористатися вуздечкою сплетеного з пасма дівочого волосся. Не забудьте взяти один пакуночок перед виходом. Гноми. Глибоко під землею, у самому серці гори, живе король гномів. Гноми вправні шахтарі, сильні воїни та вірні товариші, але можуть бути запальними. Та все ж цього міцного маленького воїна не варто обійти увагою. Ельфи.
Заховані глибоко у хащах казкових лісів, ці таємничі ельфи допоможуть у будь-якій важкій справі. Серйозні рани можуть вилікувати ельфи-цілителі. Золоті очі ельфів-чарівників бачать майбутнє. Ельфи-воїни можуть підказати, як пустити стрілу у серце дракона. Оце корисна навичка у небезпечному квесті. Не знаю, яку саму казкову істоту ви обрали собі у помічники, покажу свою. Пухнаста кіціта. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете дізнатися, що там далі, напишіть мені в коментарі. І я тоді розкажу вам, як плавати з русалками, як стерегтися хитрого гобліна і як пройти по мосту троля.